Як люди маніпулюють іншими людьми? В першу чергу я хочу поговорити про ваших близьких людей. В той момент, коли ви захочете стати успішними, в той момент, коли ви захочете створити стосунки, в той момент, коли ви захочете зробити кар'єру, в той момент, коли ви захочете рости духовно, щось робити, ваші родичі будуть вам вставляти палки в колеса. Причому робити вони будуть це так цікаво. Знаєте, вони не те, що вони вам прийдуть і скажуть там: ай-яй-яй, що ж ти робиш? Фу, так не можна робити, все, тікай звідти, ти не туди попав. Ну, наприклад, скажімо, я вам буду якісь приклади приводити і розповідати так, що ви зрозуміли. Справа в тому, що кожна душа, вона є унікальна. Якщо ми говоримо про духовний ріст, то духовний шлях в кожної душі, він абсолютно індивідуальний та унікальний. Бог в світі один, а релігій є дуже багато. Навіть ті самі релігії, кожна людина, вона буде трактувати якісь речі по-своєму під себе. Ми всі різні, ми абсолютно різні. І тому не може бути таке. Тобто, якщо ви народились в якійсь сім'ї, в якійсь країні, в якійсь традиції, якщо вона підходить, це чудово, але це може бути не факт, зовсім не факт. Тому шукайте для себе те, що вам підходить. Якщо ми говоримо про заробіток грошей, та сама історія. Це абсолютно індивідуально та унікально під конкретну кожну людину. Якщо ваше все життя, ваші батьки, вони були простими робочими, а ви, наприклад, хочете стати там бізнесменом, чи художником, чи астрологом, чи ще якимось, розумієте, це зовсім інакший шлях. І це прописано у вашій душі на це втілення. І вам цей шлях потрібно пройти. Звичайно, це вашим родичам може подобатися, а може не подобатися. Далі, ваше особисте життя, воно також воно індивідуальне та унікальне, і воно у вас прописане. Подобається вашим родичам це чи не подобається, вам потрібно пройти цей шлях. І шлях цей може бути різний. Від того, що ви одружитеся, будете щасливі в стосунках, так і до того, те, що у вас можуть бути якісь проблеми, в тому числі розлучення. Розумієте, це може подобатись вашим родичам, а може не подобатись. Яким чином вони будуть вами маніпулювати? Наприклад, бо я не раз з ним стикаюся, да, от, ну, у мене є така проблема, тому що, ну, я чоловік, і, ну, так як в мене в основному приходять жінки на консультацію, то якщо я з чоловікові сподобався, або ми з чоловіком в близьких стосунках, то чоловік сам рекомендує жінці ходити на мої якісь там заняття. Слухайте мої лекції, там, ходити до мене на навчання, окей. Але є чоловіки, там, коли жінка, ну, для прикладу, ну, от, вони живуть, в них громадянський шлюб. Ну, тобто вони просто сплять разом. Да? От, ну, це називається зустрічаються, близькі стосунки. Да? І жінка не може відкрити рот і сказати, що слухай, мені таке не підходить, ну, от, тобто давай або одружуємося, або тому що, ну, час іде, ну, от, їй потрібно одружуватися, там, дітей народжувати. А він каже, так а чо?
Нормально, що, мені все нормально, тобі чого? Ну, от, а вона не може сказати. В неї рот не відкривається, вона не знає, кому сказати. Ну, от, розумієте? І от не раз приходиться мені бути, знаєте, ну, от, допомагати жінкам в цих питаннях. Да? Тобто я кажу, ну якось запитай, а що робити, як робити. Або жінка взагалі каже, що слухай, мені таке не підходить, ну, от, я поїхала на місяць до мами, ти поки подумай, я через місяць вернусь. Ну, от, ясна річ, що він знає, <laughs> що вона слухала мої лекції, і це йому не подобається. Тому що, ну, як тут конфетку взяв якийсь там, ну, от Петро забрав мою конфетку, да, я тепер не можу з нею стосунки будувати. Ну, хоче з нею будувати стосунки, виходь заміж, народжуй дітей, офіційно оформіть стосунки, підіть в храм, ну, дай обіцянку перед Богом, перед людьми, ну, тобто в ЗАГСі розпишіться. Ні, так чоловік не хоче. Тому буває таке, що комусь те, що я даю, це підходить, подобається, комусь це, звичайно, не подобається. Причому категорично і катастрофічно. Ну, на жаль, таке є. Ну, от, як сказати, зі своєї сторони, я, знаєте, бо люди мені часто кажуть, Петро, ви на чиїй стороні? Я на стороні закону. Тобто Бог нам дав закони, я стараюсь, как би, давати в своїх лекціях те, що нам Бог прописав. Тобто, якщо є чоловік та жінка, ви хочете будувати стосунки, то, будь ласка, оформіть їх як чоловік та жінка, а не просто спати разом в одному ліжку, взагалі без всяких обов'язків. Тому що жінка може завагітніти, чи що там, чоловік скаже, я не знаю, я тут не при ділах, ми з тобою там жили, сама до мене в ліжко залізла, все, приїхала. Розумієте, це не стосунки. Тому дуже важливо, ну, щоб ви все ж таки стосунки оформили і жили правильно, ну, як сказати, нормально, да, тобто по-людськи, да, щоб це було все так, як має бути, а не такий варіант, знаєте, там, ну, хочу, живу, не хочу, пошла нафіг, знаєте, це як в анекдоті є, що міняє жінку 40 років на 2 по 20, да, то чоловік з жінкою там жив 10 років, потім каже, ну, ти знаєш, я так прийшов до висновку, ми несумісні. Він з нею розводиться, потім знаходить собі дівчинку 25 років і все. А ті що робити? А ті що робити? Куди їй потім діватися? Розумієте? Далі, коли ви в стосунках, коли ви починаєте зміни якісь робити в вашому житті, так, то як будуть родичі вами маніпулювати? От, наприклад, може, ну, бо я стикався з таким, да, що от, там, допустим, дівчинка, вона там почала слухати мої лекції, так, вона там, ну, в когось, звичайно, це нормальні процеси, там, якщо добре, ну, от сім'я, вони бачать зміни, бо, ну, у мене таке бувало часто, да, допустим, там, дочка вчиться, там, батьки, мама, ну, батьки, там, бабуся, допустим, спостерігають, кажуть, слухай, ти ж почала мінятися в кращу сторону, окей. Потім вона знайшла собі там молодого чоловіка, вони одружились, все добре. Хорошо. Але є випадки такі, коли всі проти, куди ти ходиш, а що то таке? От я не раз, ну, в мене були такі випадки, коли жінці там 40 плюс, і в неї мама старша, да, і вона починає слухати лекцію, вона каже, я не хочу так жити. І мама їй сказала, що доця, я тебе родила для себе, все, сидіть біля мене, ти мій тузик, ти маєш ходити на роботу, мене забезпечувати і воду мені носити. А доця каже, я не хочу так, я хочу бути щасливою, я хочу вийти заміж, родити дітей. Тільки доця відкриває рот, тільки вона там до якогось чоловіка, мама зразу, ой, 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 я хвора, ой, ой, в мене серце, ой, в мене тиск, ой. І все. І вже доця сидить біля неї. Ну, чоловік приїхав раз, другий, третій, десятий, розумієте, і все, і потім стосунки закінчаться. Чим чоловік ближче до тої дочки приближається, тим мамі гірше. І стосунки розвалюються одні, другі, п'яті. Розумієте? І жінка дожила, кажу, у мене найстарша була десь, по-моєму, там 40 з чим-то років. Ну, от 43 чи, ну, багато років, коротше кажучи. Це, ну, просто все життя вичеркнуто. От як уявляєте собі там 45 років починати будувати стосунки? Як? Як в цьому віці? Так, їх можна побудувати. Але це не краще було починати будувати в 20-25. Ні, мама не зацікавлена в тому, щоб будувати стосунки. Кажу, маніпуляції можуть бути різні. Тому боріться за своє щастя. Хочете бути щасливими? Вперед, ставте ціль. Хочу сім'ю, хочу дітей. Вперед, рухайтесь до цього напрямку. Тому що я кажу, що родичі можуть, ну, вроді би вони нам бажають добра, але в той же час вони можуть себе вести зовсім по-інакшому. Зовсім по-інакшому. Ну, і тим не менше вони можуть вам якраз спричиняти дуже багато труднощів. Причому можуть по-різному дуже вам маніпулювати. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.